Вітаю всіх! Це «Контекст» на ДніпроTV, в студії Світлана Астахова та наша гостя, депутатка Дніпропетровської облради, директорка Дніпропетровської обласної психіатричної лікарні, професор, доктор медичних наук Світлана Мороз. Доброго дня! Дякую, що ви до нас сьогодні завітали.
Доброго дня.
Пані Світлано, відомо, що ви нещодавно повернулися з Ізраїлю, де брали участь у конгресі з реабілітації та цифрової медицини. Це, звісно, дуже цікаво для нас, для жителів області.
Так.
Ізраїльські медики, наскільки я розумію, вони мають значний такий, так, досвід у реабілітації військових травм. І я так розумію, і дуже хотілося б почути від вас, що цей досвід ми зможемо втілити у нас в Україні. Тож, може, ви там почули якісь новації, щось таке нове, цікаве, що ви привезли сюди з палаючими очима впроваджувати в нашій області.
Так і є. Дійсно, ізраїльська медицина – це одна з найкрутіших медицин у світі. Мабуть, вони на четвертому чи на п'ятому місці, я не дуже пам'ятаю. Але дійсно досягнення в них надвеликі і нове направлення, новий шлях медицини – це діджитал медицина, це медицина за допомогою різних пристроїв. Це дуже цікавий напрямок, особливо в напрямку реабілітації і особливо в напрямку реабілітації військових. Тому взагалі хотілося б забрати все. Але це великі кошти, дуже великі кошти. І поступово ми будемо прагнути до того, щоб у нас все було. Працюємо з ізраїльськими лікарями, з ізраїльськими лікарнями, які згодні і допомагати, і навчати. І будемо поступово все це втілювати в життя.
Світлана Михайлівна, ви вибачте, будь ласка, мою недосвідченість, але пересічній людині, коли ми говоримо про реабілітацію, а зокрема і військових, уявляються тренажери, щось для покращення ходи, постави, але в психіатрії діджитал важко собі уявити. Може, трошки докладніше розкажете, що це може бути?
Нема питань, нема питань. Ну, перше, це вже ми маємо, з цим стикаються всі, телемедицина, консультації онлайн. Ми зараз консультуємо всю Європу і всіх наших громадян, які поїхали за кордон, але не мають можливості звернутися до психіатра, до психотерапевта, до психолога, тому що існує мовний бар'єр, існує неможливість попасти до лікаря, бо там черги, мабуть, на півроку. А ми всі розуміємо, що наші громадяни перебувають в значному стресі, це і розлучення сімей, і дітей, і багато всього. І ми ще в перший рік війни започаткували телемедицину. Це теж digital medicine. Також Хочу так сказати, що у нас в лікарні є ще одна можливість, це ми працюємо з берлінською клінікою Шаріте. Вони нам надали в подарунок окуляри для VR-терапії, окуляри VR-реальності. І за допомогою цих пристроїв ми використовуємо наративно-експозиційну терапію. Це такий вид психотерапії, який допомагає впоратися з важкими травмами. І ми працюємо за допомогою VR-терапії вже дуже з багатьма нашими громадянами. І зараз будемо разом з Шаріте робити велике наукове дослідження по VR-терапії.
По результатам, так, які ви вже здобули.
Так.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, за вашим відчуттям, взагалі реально у нас побудувати такий центр, такої потужності, щось на кшталт ізраїльських центрів, новаційних, передових?
Ну, це моя мрія. Але це потребує дуже багато коштів, і ми маємо де його побудувати. Тому що, от ви сказали, ми уявляємо тренажери. Тренажери – це дуже добре, але рівень реабілітаційного потенціалу, як людина може впоратися з тим, що з нею сталося, це в першу чергу психологічна складова, яка формується нашим мозком. Тому нам дуже потрібно приділяти велику увагу психологічній реабілітації. І от у людини немає кінцівок, але хтось танцює на протезах і грає в футбол, а хтось лежить і плаче. І це залежить тільки від психологічної складової реабілітаційного потенціалу. Тому розвивати центри, де будуть працювати психологи, психіатри, психотерапевти, тому що, на жаль, суто психологічна реабілітація неможлива, ще потрібне лікування. Тому такий центр
Але і суто лікування теж не має повного сенсу.
абсолютно, абсолютно, тільки комплексна праця лікарів та психологів може допомогти створити високий рівень реабілітаційного потенціалу.
Ви знаєте, буквально днями в цій студії у нас був присутній ветеран нашої 128-ї бригади. В нього, на жаль, він втратив ногу, але він бере участь у іграх нескорених, він бере участь у змаганнях, він рухається вперед, при цьому зазнаючи, як це важко вийти зі своєї мушлі назовні і зрозуміти, що життя триває. І ось він якраз зазначав, що вкрай необхідно створювати такі Центри, спільноти, про які будуть знати військові, про які будуть знати ветерани, що їм там допоможуть. Мені здається, це перекликається з тим, що ви говорите, і це якраз ви дивитесь в один бік.
Це є те, що я говорю. Ми створили такий центр, я вам сказала, він працює, але мені б хотілося, щоб це був окремий центр. У нас є така можливість, у нас є будівля для цього, і ми до цього крокуємо не дуже швидко, але крокуємо.
Головне, що впевнено.
Так.
І давайте тоді ще про кроки. От якраз хотіла запитати про такі конкретні кроки, які обласна рада, медичні установи Дніпропетровщини планують здійснити для того, щоб підготувати фахівців медичної реабілітації та якраз впровадити ці цифрові технології в практику в нашому регіоні.
Ну, обласна рада тут, якби я поважаю, але вони не можуть навчати фахівців. Навчанням фахівців займаються лікарні, займаються медичні університети. Ми працюємо спільно з багатьма університетами, там, де є кафедри психології, кафедри психіатрії. І ми навчаємо лікарів, психологів, реабілітологів для того, щоб вони мали можливість працювати. От зараз у нас на наступному тижні буде проводитись конференція, де будуть доповідати найкращі спеціалісти з тих чи інших питань. Вона буде транслюватися на всю область, на всю Україну. Хто забажає, може до нас приєднатися. Но ми вже 3 роки такі конференції проводимо, і це важливо, на мій погляд.
А зазначена вами телемедицина, вона важлива і цікава лише для наших співгромадян, які зараз живуть за кордоном, чи і українці всередині країни теж можуть скористатися?
Дуже багато українців всередині країни користуються цією можливістю, тому що, на жаль, не в кожному районі, не в кожному навіть місті є психіатри, які можуть допомогти людям. До того ж, наші пацієнти, вони вкрай недовірливі, вони хочуть перевіряти, чи так зробив психіатр, тому вони можуть піти до одного лікаря, а потім за телемедициною звернутися до другого. Тому це працюючий тулс, працююча система, яка може надавати таку допомогу, і вона вкрай потрібна. До того ж, телемедицина ще можливість у нас як? Якщо до психіатра, то мене поставлять на облік і так далі. Телемедицина це виключає взагалі, бо людина може назватися Петренко Петро Петрович. Це все. Я не перевіряю, хто ця людина, але я надаю їй допомогу.
Чи не упускаються таким чином якісь дрібниці? Достатньо от онлайн-зв'язку? Можна зрозуміти проблему людини?
Дивіться, якщо людина підготувалася до консультації, то так. Якщо ні, то ми спілкуємося і просимо, будь ласка, надайте, наприклад, аналіз крові, бо це потрібно, щоб відрізнити ту чи іншу хворобу. Але надайте ще якісь дослідження. І коли людина надає всі дослідження, і ми спілкуємося, оглядаємо людину, бо як оглядає психіатр? Він спілкується і він спостерігає, як людина себе веде. І ми можемо встановити діагноз і призначити лікування.
Тепер стало зрозуміло.
Да.
Пані Світлана, аби ті кроки, про які ми з вами говорили, були не повільними, а більш швидкими та потужними і скоріше ви втілили свою мету, чи може ви в Ізраїлі ще й зрозуміли, як здобути їхній досвід по залученню міжнародних інвестицій і привернути увагу до нашого регіону?
На жаль, ми це зробили раніше, навіть в перші дні війни, коли в першу чергу я звернулася до Європейської психіатричної асоціації, до Американської всесвітньої психіатричної асоціації, щоб нам надали допомогу. І за роки війни ми залучили більше 100 мільйонів гуманітарної допомоги до нашої лікарні. От, наприклад, зараз ми відкриваємо відділення сомнології, тобто відділення розладів сну в нашій лікарні. І це гуманітарна допомога, яку нам надала Німеччина, Європейська асоціація психіатрів. І коштує ця лабораторія, ну, мабуть, близько 100 тисяч євро. Тому ми вже маємо досвід, як залучати кошти. Ми виграли декілька грантів, ми виграли ізраїльський грант на облаштування кімнати психотерапії для військовослужбовців. Ми виграли чеський грант. Тобто ми з цим працюємо, без цього взагалі ніяк. Ніяк. Бо своїми коштами ми, на жаль, не можемо ще впоратися з задачами.
Я від вас почула, що у вас теж плідна співпраця з клінікою Шаріте, і вони вже зацікавлені так отримати від нас результати по впровадженню VR-технологій. А Ізраїль, чи можуть вони у нас набути якогось досвіду, чи вони його в плані реабілітації військових і свого достатньо мають?
Дивіться, в нас трошечки різні війни. В Ізраїлі, мабуть, за рік війни загинуло, я не пам'ятаю точно, але близько 1000 військових. Скільки загинуло у нас, ми розуміємо.
На нас летять каби кожного дня. Тобто ми маємо таку враження такою зброєю, якої в Ізраїлі немає. Тому в них більший досвід по лікуванню ПТСР, в нас більший досвід, на жаль, по лікуванню контузій. І ми плануємо обмінюватися цим досвідом, і вони попросили надати таку інформацію про лікування контужених, особливо з психічними розладами, бо це вперше ми стикнулися з такими контузіями, і це вкрай важливо для розвитку медицини, допомоги військовослужбовцям.
Світлана Михайловна, що ви вбачаєте може стати перешкодою у впровадженні цих новітніх технологій, про які ми говоримо, якщо не брати до уваги невелику кількість ресурсу?
Не бачу перешкод.
Чи прилаштуються фахівці швидко на це?
От так, фахівці вже налаштовані, бо ми працюємо з цією патологією, ми працюємо, ми навчаємось, ми повинні навчатися навіть з колес, бо ми повинні надавати таку допомогу кожен день, і ми її надаємо. Тому фахівці за 3 роки війни вже мають такий великий досвід, що ми можемо навчати.
В них впевнені, так?
Тому, будь ласка.
Чи охоче зараз молодь іде в цю професію, зважаючи на те, що дійсно зараз, мабуть, що кожен вуз готує так спеціалістів з психологів, я мачу, вони є скрізь, але і з психіатрії.
Дивіться, це складне питання. У нас зараз відкривається дуже багато центрів психічного здоров'я, і це добре. Але фінансуються вони однаково. Що таке центр психічного здоров'я? Це людина приходить на прийом, це менш важкі хворі. Іти працювати в стаціонарі, куди привозять хворих, які, вибачте, по стінах бігають. Це дуже важка праця, і це цілодобова праця, а зарплатня одна і та ж. І вирішення оцього питання має велике значення, розгалуження або відкриття психіатричного відділення в багатопрофільній лікарні. Це дуже добре. Але що робити з ургентною госпіталізацією, з госпіталізацією за рішенням суду? Я не уявляю, як це буде робити багатопрофільна лікарня і як вони з цим впораються от зараз. Може, там через 5 років я пропрацювала багато років в многопрофільній лікарні. І я розумію, що є такі хворі, і їх багато, які повинні спрямовуватися в обласну психіатричну лікарню.
І це теж питання, і треба подивитися на заробітну платню. Бо надважкі хворі всі надходять до нас. От, бачу так.
Чи вдається піднімати це питання на вищих рівнях?
Пишемо листи, обговорюємо, зустрічаємось з представниками НСЗУ, з нашим ДОЗ, вони відкриті до спілкування. Але ж державна машина, вона дуже така повільна. І поки її здвинеш, це важко. Але працюємо.
Але ж молоді фахівці, мабуть, що ніде не можуть здобути такого досвіду, як вони можуть здобути у вас.
Це так. Це дійсно так, тому що ми бачимо кожен день таких хворих, яких неможливо побачити на амбулаторному прийомі. У мене був хлопчик, привели хлопчик військовий, не дівчинка мається на увазі. Його привели до мене на консультацію, бо він, як вважали лікарі молоді, щось там грає, він не хворий. Я подивилась хворого, і я бачила таких хворих, декілька разів в житті. І я їм сказала, що якщо ми не надамо допомоги, через 2-3 дні він помре. І розповіла, чому. І це вкрай важливо, бо знання, які ми маємо, їх потрібно передавати молодим лікарям. А якщо вони працюють в амбулаторній медицині, вони ніколи не побачать такого хворого.
Ви встигли надати йому допомогу?
Так, так. Він здоровий і він вже повернувся до своєї, там, я не знаю, як вони називаються, повернувся до армії, він на війні.
На службу.
Так.
Тоді тут я до вас таке питання поставлю. Налякали ви цією історією з тим, що десь можуть пропустити і не побачити такий критичний стан. Чи вдається працювати з іншими медзакладами нашого міста, щоб все ж таки нагадувати їм, наскільки підступні ці всі проблеми і хвороби, і навіть деякі фахівці можуть їх не побачити?
От я вам казала, на наступному тижні всі психіатри області мають можливість підключатися до наших конференцій.
Якраз там і будете в це.
Ми такі випадки обговорюємо, розповідаємо, щоб люди мали досвід. Ми для цього працюємо.
Давайте пофантазуємо, представимо собі наш регіон найближчі 3-5 років. Вже сталася перемога і впроваджуються у нас всі оці ваші ідеї, які ви привозите, які ви вбачаєте, і німецькі співпраці з Ізраїлем. Якою буде ваша лікарня?
Ой, мені б дуже хотілося, я дуже багато була в лікарнях в Америці, в Німеччині, в Ізраїлі, в інших країнах Європи. Мені б дуже хотілося, щоб вона наблизилася хоча б зовнішні до тих стандартів, які зараз існують в Європі, в Америці, в Ізраїлі. Заходиш в лікарню, ну це будівля, вона вкрай гарна, це як якийсь бізнес-центр. Ну нам до цього ще йти і йти. Я можу сказати, що досвід лікарів незначно відрізняється або не відрізняється взагалі. А от умови, в яких ми працюємо, можливості, які надаються, пристрої, якими працюємо, оце питання, і це потрібно розвивати. І якщо б моя мрія, щоб в нас були теж такі лікарні.
Так хочеться втілення цієї мрії. І я вас попрошу, якщо вам не буде важко, наостанок звернутися до наших глядачів, тому що, на жаль, досі є оцей стереотип сорому звертатися до психіатра, сорому говорити про свої проблеми. Скільки ми вже стукаємо в ці двері, але хочеться, щоб вони були відкриті і співпраця була дуже плідною. Тому, я думаю, ви дуже гарно доберете слів, як звернутися до тих, хто дивиться наш ефір.
Дякую вам за таку можливість, і я з задоволенням це зроблю. Шановні громадяни України, шановні мешканці Дніпропетровської області, я вам хочу зазначити, що більшість хвороб, які виникають в нашому організмі, це перш за все ті хвороби, які виникають в нашому мозку. І для того, щоб бути здоровим, бути щасливим, всі проблеми потрібно вирішувати. Я закликаю вас звертатися до лікарів-психіатрів, психотерапевтів, психологів. В нас немає обліку, взагалі немає. Коли я чую про облік, я кажу, що це все скасовано в Радянському Союзі. Тому, будь ласка, ми вас чекаємо і надамо вам таку допомогу, яку ви потребуєте. Дякую вам.
Дякуємо вам, пані Світлане, за ті слова і за те, що були в нашій студії. Сподіваюся, що дійсно цей вислів «здорова нація» – це буде саме про нас, про українців. Будемо з вами на цьому прощатися. З нами була Світлана Мороз, депутатка Дніпропетровської облради, директорка Дніпропетровської обласної психіатричної лікарні, професор, доктор медичних наук. Дякуємо вам, друзі, за увагу. Бережіть своє здоров'я, бережіть себе та до наступної зустрічі.